У Херсонській області українські військові поставили у стрій захоплену модернізовану російську Б М П два М. У ході модернізації ця бойова машина піхоти отримала бойовий модуль «Бережок». В цілому бойовий модуль «Бережок» є класичною баштою Б М П два М з оновленим комплексом озброєння. Замість основного прицілу навідника встановлений комбінований приціл з незалежною системою стабілізації лінії візування у двох площинах. У ньому об'єднані візирний оптичний, тепловізійний і лазерний далекомірний канали, а також канал наведення керованої ракети. Озброєння Б М П складається з протитанкових керованих ракет «Корнет» з ефективною дальністю стрільби п'ять кілометрів з можливістю застосування в денний і нічний час. Також є тридцять міліметрів гармати для боротьби з легкоброньованою технікою і піхотою противника. У кормовій частині башти встановлено автоматичний гранатомет А Г тридцять М з незалежним приводом вертикального наведення і магазином живлення на триста гранат. Також З С У поставили у стрій трофейний КАМАЗ «Выстрел». У мережі з'явилися фото захопленого КАМАЗ «Выстрел», який готують до служби українським військовим. Це перший зафіксований вистріл, який став трофеєм Сил оборони України. Машину вже перефарбовано, вона готова стати в стрій. Б М П дев'яносто сім «Выстрел» – це російський легкоброньований автомобіль, який може застосовуватися у варіантах штабного, патрульного, санітарного або розвідувального автомобіля. Під час створення машини використали агрегати серійного КАМАЗ чотири тисячі триста двадцять шість.